Всім привіт, друзі! Сьогодні, як завжди, з вами я, Тимур. І сьогодні, як я обіцяв, ми будемо ліпити якогось монстрика або якогось чоловічка. І я вибрав монстрика. Ну, то не зовсім монстрик. А, ну, космонавтик більше. Ну, і це Among Us. Якщо ви здогадались, то пишіть в коментарях. І ось що. Among Us буде сьогодні, ну, чорний. Ми ще чорного не ліпили. Ну, це мої перші два відео, там, де я показую, як ліпити. Якщо ви повторюєте і ліпите, то я буду радий. І в мене скоро день народження. Якщо ви хочете щось мені подарувати, то це просто підписка. Це буде найкращий подарунок. Тепер ліпимо такий кружечок. У мене він потихеньку засихає, ну, але сподіваюсь, ми встигнемо. Ну, і отут треба трошки отак пальчиками, щоб вийшло гарніше. І отут посередині, бачите, серединка, я її отак накреслю. І там ви розрізаєте. Треба розрізати. Отак. Виходить ножка. Так, тепер беремо отаке. Отак. Ну, трошки смішний вийшов. Трошки, якщо хочете, щоб вийшов гарніший. Отак. Розплющую трошки. Отак, бачите, отак робите. Отак трошки нажимаєте, і воно буде гарнішим. Тепер трошки сплющите. І подивіться, який гарний виходить. І останній штрих — це додати ззаду отакий, як в космонавтів, балончик.
І прошлого разу я ліпив отакого чоловічка, він дуже прикольний. І ми доробили нашого Амогуса. І дивіться, який в нас він гарний вийшов. І пам'ятаєте, як ми цього ліпили? І ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока. Сьогодні був, як завжди, з вами я, Тимур.